Сьогодні вночі російські копаційні війська знову били зградів та важкої артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. У Нікополі ворожі снаряди поранили двох жінок 46 та 82 років. Зараз постраждалі перебувають у лікарні, з мінно вибуховими травмами у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу у громаді виникли дві пожежі. Одна пожежа виникла у квартирі багатоповерхового будинку, та друга у господарській споруді в приватному подвір'ї. На даний час співробітники ДСНС вже обстежили територію міста. Так, у Нікополі у нас понівечено 12 багатоповерхівок, 30 приватних будинків та 19 господарчих споруд. Також знищене. Знищені один приватний будинок та дві господарчі споруди. Також уламками побиті шиномонтаж, місцевий коледж, відділ реєстрації актів цивільного стану, адмінбудівля, газопровід та електромережа. У Марганецькій громаді обстрілами пошкоджено кілька житлових будинків. Та, на щастя, там минулося без постраждало.